Він тут.
Що він робить?
Спить.
Це добре для нього.
Що саме?
Він може спати.
Це добре для нього.
І у нього є ми.
І він може спати.
Все це для нього.
У нього є ми.
А у нас немає нічого.
А у нас нічого немає.
Чому ти не скажеш нічого оригінального? Ти всього-навсього повторюєш те, але іншими словами.
Ну, я не вмію вигадувати нічого оригінального. Я можу тільки підтримати.
Я стомився думати про все сам. Ну, не треба так. Все буде добре. У нас точно все буде добре.
Але нам більше немає куди йти. Ми полишені самі на себе.
Ми на шляху до Англії, ми веземо Гамлета до англійського короля.
Навіщо?
Навіщо ти де була?
Коли?
Ми маємо листа. Пам'ятаєш той лист?
Я?
Все пояснення в листі.
Коли так, що далі?
Що?
Ну, ми відвеземо Гамлета до Англії. Передамо листа, що далі?
Ну, тоді все скінчиться.
А хто зараз в Англії король?
Залежить від того, коли ми прибудемо.
Отже, до нас дійшло послання, в якому пояснюється все.
До тебе дійшло.
Я думала, воно в тебе.
Воно таке в мене.
Ну, воно в тебе.
До тебе дійшло.
До мене не доходило.
Воно до тебе і не доходило.
Так я так і кажу.
Воно дійшло до мене.
До мене дійшло.
Замовкни.
Але чого ми тягнемо? Ми так взагалі нікуди не доберемось. Особливо до Англії. Взагалі я в це не вірю.
У що?
В Англію.
Тобто, по-твоєму, це лише змова картографів.
Я маю на увазі, що не вірю в усе це. А що як це правда, і король не схоче нас прийняти, що ми йому скажемо?
Ми йому скажемо, ваша величність, ми прибули.
Хм. Хто ви такі?
Ми Розенкранц і Гільденстерн.
Вперше про це чую.
А ми не дуже відомі.
Угу, яку гру ви ведете?
У нас є вказівка.
Вперше про це чую.
Дозвольте закінчити. Ми припливли з Данії.
Угу. І що вам треба?
Нічого. Ми привезли Гамлета.
Хто це?
Ви про нього чули.
Я про нього чула, да, мені нема до нього діла. Ви припливаєте сюди і думаєте, що я прийму кожного психа, який з'являється переді мною.
Ми маємо листа.
Подивимось. Повеління короля Данії з багатьох причин за безпеки Данії та Англії по прочитанні без зволікань повинен я відтяти Гамлетові голову.